На Одещині попрощалися з загиблим внаслідок обстрілу фельдшером Сергієм Ротару. Йому було 32 роки. Сергій одним із перших прибув на місце влучання російської ракети 15 березня та почав надавати медичну допомогу постраждалим. Але росіяни завдали другого удару, внаслідок якого медик загинув. У Сергія Ротару залишилась дружина та двоє неповнолітніх дітей. Нагадаю, 15 березня Росія випустила по Одесі два «Іскандери». 21 людина загинула, понад 7 десятків отримали поранення. СБУ затримала інформатора росіян на Миколаївщині. Як згодом з'ясувалося, затриманий раніше працював на одному з місцевих оборонних заводів. Чоловік намагався виявити бойові позиції комплексів протиповітряної оборони. Аби знайти ППО, він запускав безпілотники, які були обладнані камерами. Отриману інформацію він передавав зв'язковому російської спецслужби. Ним виявився колишній співробітник розформованого спецпідрозділу міліції «Беркут», який наразі перебуває у Криму та співпрацює з окупантами. А от підозрюваний вже перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років тюрми. Опалювальний сезон в Україні завершиться раніше, ніж зазвичай. Планується, що тепло у батареях зникне наприкінці березня, а не у середині квітня. Про це повідомили у «Нафтогазі». Там пояснюють, що причиною є стабільна плюсова температура. Також у «Нафтогазі» зазначили, що цей опалювальний сезон минув відносно спокійно, хоча росіяни і намагалися атакувати інфраструктуру. Японія передала техніку для розвитку меліорації на Одещині. Загалом це 15 одиниць, трактори, ескаватори та бульдозери вартістю 3 мільйони доларів. Але це лише частина допомоги. Постачання техніки продовжиться. Аграрії ще отримують косарки, трали, пікапи тощо. Ця техніка потрібна для розчищення каналів і земляних робіт на зрошувальних системах. У свою чергу це дозволить знизити вартість поливу земель для аграріїв. До того ж, якщо не розвивати систему меліорації, половина сільськогосподарських угідь до 2050 року буде взагалі без води, кажуть у Мінагрополітики. Це відбувається через зміни клімату, а відповідно без води не буде і врожаю.
Зараз, незважаючи на погоду, триває підготовка до зрошувального сезону 2024 року і, в принципі, фактично вона вже сьогодні-завтра піде на поля, на системи для виконання робіт по підготовці зрошувального сезону 2024 року. Якщо казати так, скажімо так, приблизно, то вважаю, що перший рік як мінімум на 30% підвищиться ефективність виконання земляних робіт по системам.
То треба розуміти, що в нас меліоративна система, вона була побудована там, ну, від 60-х до 80-х років. Тобто вона вже достатньо застаріла. І це призводить до того, що в нас, на жаль, достатньо велика кількість поривів, особливо тоді, коли ми запускаємо систему. От зараз ми якраз з вами в той час, коли це буде відбуватися. Відповідно, в цей час треба швидко реагувати, якщо це відбулося, якщо є такий порив. От та техніка, яку ви десь бачите, вона це дозволяє робити.
Також ця техніка дозволить вирішити проблему із Кислицьким рукавом Дунаю, що в Ізмаїльському районі. Його намагаються реанімувати вже не один рік. Фактично, це надважливе джерело води не лише для агросфери, а й для наповнення місцевих озер, звідки отримують воду люди. Міліти рукав почав досить давно, кілька десятиліть тому, але зараз ситуація значно погіршилася. Рівень води впав настільки, що на рукаві утворилися два півострови.
Погіршилися його характеристики, він менше пропускає води, і це загрожує в тому числі і екологічно. Тобто це і загроза для аграрної сфери, бо він є джерелом водопостачання для декількох систем, а також це і екологічна проблема.
Іноземець намагався вивезти українку за кордон задля сексуальної експлуатації. Громадянин Угорщини планував вилетіти з 27-річною дівчиною до королівства Камбоджі. Він познайомився з нею в соцмережах і, скориставшись із скрутним життєвим становищем, запропонував роботу в борделях. Чоловіку повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Слідчі дії тривають. Покарання за антиукраїнські висловлювання: в Одесі затримали жінку, яка під час відпочинку у кафе сперечалася із відвідувачами з приводу війни. Як зазначили у поліції, затримана заперечувала російську агресію та казала, що лише Путін зможе навести порядок в Україні. Правоохоронці повідомили жінці про підозру. Їй загрожує позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.